Усім вітання! І сьогодні я записую відео, яке буде у мене в каналі YouTube. Це у нас презентація компанії, і для тих, хто не знає, будь ласка, будемо зараз сьогодні знайомитися. Отже, я починаю. Знайомлю вас з компанією LIVESTA. І сьогодні я буду розповідати про нашу компанію. Генеральним директором і засновником нашої компанії LIVESTA є Світлана Міскевич. Вона має величезний досвід роботи у сфері ем ел ем вже більше двадцяти років і може себе назвати однією з кращих мережевиків нашої країни України. І дійсно вона в свій час створила величезну, багатотисячну структуру. Світлана, вона є мама двох синів, і я вважаю її мотиваційним спікером, так як вона провела вже більше п'яти тисяч презентацій, уявіть собі, по всій Україні. Але, звичайно, вона не одна створила цю компанію, компанію LIVESTA. У неї є співзасновниця, яка їй допомагає. Також у неї є ще команда. В першу чергу я хочу познайомити вас з цими засновниками. Це Світлана Міскевич і Світлана Дігтяренко. І ці дві жінки являються співзасновниками компанії LIVESTA. Тобто дві жінки, дві Світлани заснували компанію LIVESTA. І якщо говорити про нашу команду, вона, звичайно, дуже велика, вона дуже потужна і більш наглядно я хочу познайомити з нашими регіональними менеджерами. Це команда продажів. Чому саме з ними? Тому що вони максимально супроводжують відділ продажів. Тобто спілкуються з консультантами, з лідерами, з клієнтами компанії, які і максимально відповідають на всі запитання, допомагають компанії супроводжувати її бізнес і створювати бізнес-плани, власний бізнес-план на власний розсуд і рухатися по кар'єрних сходинках у компанії LIVESTA. Ласкаво просимо у Livesta Life Beauty Force. LIVESTA – це дійсно дуже сильна і потрібна компанія, яка закладена навіть в саму назву, тому що компанія була створена зовсім нещодавно.
у квітні дві тисячі двадцять другого року, тобто рік. І саме в цей непростий час для всіх нас, українців, і ви знаєте, коли можна сказати, що життя мільйонів українців просто змінилося, і цінності людей набули зовсім інших значень, і ви знаєте, в цей непростий час, це якщо говорити про нас, про засновників, для нас це також було дуже таке непросте рішення, тобто для Світлани. І Світлани вони створили цю компанію і назвали її LIVESTA, тому що вони хотіли в цю компанію закласти таких два поняття, які для нас стали дуже вагомими та ключовими в нашому житті. І ви ж знаєте, цей період ми будемо пам'ятати завжди, тому що в назві компанії є два слова – це Life і Vesta. Live – це як прагнення жити, Life – життя. І це жити як прагнення, жити. І ми розуміємо, що цілі життя, цінність життя у нас найбільша. І ми розуміємо, що слово «Веста» – це символ родинного кола, сімейного благополуччя, тому що в цей період часу кожна сім'я, кожна родина бажала лише про одне – бути разом. І всі разом біля сімейного вогнища, і прагнення жити, прагнення майбутнього не завжди, вони завжди залишалися в компанії LIVESTA. І LIVESTA, вона працює в двох напрямках. Вона розвиває власну торгову марку і працює в напрямку маркетплейсу, що дозволяє нам на сторінках нашого каталогу, на нашій платформі представляти різних виробників з різних куточків світу. Ми почали активно розвивати свою торгову марку і вже е, після першого каталогу Світлана Міцкевич розширює кількість продуктів, і це було з другого каталогу, і з каталогу в каталог продовжується до сьогоднішнього. Це відбувається розширення лінійок. І вони хотіли, щоб під торговою маркою LIVESTA, так само як і всі продукти в каталозі, повинні були максимально якісні бути, максимально вони були бестселерами, ці продукти, і їх би хотіли мати кожна людина і кожна сім'я. Для того, якщо говорити про е, маркетплейси і взагалі про всю продукцію, то Продукція LIVESTA, вона є сертифікована, вона не тестується на тваринах. Всі наші виробники, які представлені в каталозі, вони мають сертифікати, міжнародні сертифікати, такі як, такі як джі ем пі, Халяль, ІСО. І ці сертифікати якості, вони важливі для багатьох людей. І ми пишаємося ними. І деякі з наших виробників мають сертифікати, які підтверджують натуральність використання інгредієнтів на вісімдесят дев'ять відсотків продукції від компанії. І вже в асортименті продукції, представлені в нашому каталозі, не просто хочуть зараз, буквально перечислю декілька категорій, які є. І це догляд за волоссям, догляд за обличчям, догляд за тілом, декоративна косметика, парфуми, але це ще не все. І що каталога, компанія розширює свій асортимент, розвивається і також в процесі заповнення асортименту портфелів, тобто вона БАДи, побутова хімія і також що каталога нові парфуми, ще новинки, спреї різні. Ну, тобто, що каталогу наш, нас дивують. Трішки поговоримо про наших виробників, і я не буду довго розповідати про виробника. І якщо вас зацікавить, то зможемо зупинитися потім е, онлайн. Якщо говорити про компанію Актен, то вона була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Так? І таким чином ми показуємо те, що компанія Актен працює довго на міжнародному ринку, вона стабільна, вона зарекомендувала себе з великої букви. Це компанія, про яку можна сказати, що вона для тих, хто мріє про стовідсоткову натуральність, про стовідсоткову якість, про стовідсоткову інноваційність. Це компанія Актен себе затвердила, зарекомендувала на міжнародному ринку і використовує свої власні розробки, має свої власні запатентовані сертифікати. Наш, на такі шампуні, які в нас є в каталозі, фітокомплекс, і запатентувала форму А Х Л, і вона не просто запатентовує свої продукти, а також продає іншим компаніям. Тобто це дійсно компанія з такого сімейного типу, що дуже сильно імпонує компанії LIVESTA. І я можу сказати, що компанія повного циклу і дійсно там, де є акцент бренд Є бренди, і також є ще бренд Талія та Біні, які представлені в нашому каталозі, це сто відсотків якість, тобто вже другий виробник, так, які ми маємо, які ми знаємо. І багато хто, коли почув, що у компанії LIVESTA входить е, е, Біні, то вони дуже зраділи, побачивши, що в Лівесті є ці продукти, тобто Талія і Біні, вони е, зраділи, і ви також маєте доторкнутися можливість до, до цих продуктів і брати їх з найвищою якістю. І ще є один бренд в каталозі, це бренд, щоб ви собі розуміли, який був започаткований у тисяча вісімсот дев'яностому році, започаткований. Слухайте уважно, тисяча вісімсот дев'яностий рік, але вже активно почав розвиватися у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли компанія почала розробляти своє виробництво з ем, мигдалевого молочка. Зараз я покажу хвилю. Мигдалевого молочка, ось ця компанія Бебак. Воно в такій білій упаковці з зеленою кришкою. Воно не змінювалося ще з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Шкода, що я не можу вам надати запах, так? Тут неймовірний запах мигдалевих кісточок. Я просто обожнюю усі горіхи, і коли я відчула запах мигдалю в цьому, це стали мої улюблені продукти. А найулюбленіше в мене є крем для рук, називається «Рятівник». Тому ця, цей бренд у нас дуже відомий. І цей дизайн упаковки не мінявся з тих часів, так? У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році він був запатентований, так і до сьогоднішніх днів він має точнісінько такий самий вигляд, якщо говорити про Бебак. І це дійсно ефективність, перевірена часом. А якщо ви хочете мати тіло, як немовляти, то на сто відсотків використовувати продукцію Бебак, тому що їхні креми роблять просто дива. Вони мають заживляючу дію, вони йдуть рятувальники, тому що в кого суха шкіра, ідеальне рішення цієї проблеми. Тобто ці, ці продукти – це є натуральність та якість. І кожна з вас можна знайти в цьому бренді із цього невеличкого асортименту свій улюблений продукт, який постійно будуть у вас на поличках ванної кімнати. Декоративна косметика, про неї можна говорити взагалі окремо. І справжні стильні модниці для себе обирають самі, і самі вибагливі, знайдуть для себе багато чого цікавого. Це бренд Alix Avien, який був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Парижі. Це бренд, який був заснований в Парижі. І основні потужності компанії засновані у Туреччині. Хоча багато продукції виробляється в Німеччині, в Італії, в Чехії, тобто на самих продуктах вже Alix Avien можна побачити різних виробників, але основні потужності знаходяться в Туреччині. Взагалі бренд Alix Avien він отримав таке нове дихання буквально вже е, рік і два місяці назад, протягом останніх цих року і двох місяців нове дихання, тому що інноваційна, сильна, е, якісна колекція вийшла у світ. Компанія Alix Avien, її унікальність використання в тому, що вона чудова. І унікальність компанії нашої LIVESTA – це є маркетплейси, які є профі у своїй справі. І якщо говорити про нашу компанію і про бренд Floslek, і компанія Floslek, вона спеціалізується на обличчі і почала спеціалізуватися у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Вона вивела два бренди, які є Floslek Лабораторія Фарма і, е, і Floslek Pharma. Вона продається лише в аптеках, а Floslek Лабораторія продається вже для домашнього використання. Але можу сказати, що ту форму, формули, які розроблені в компанії, просто дійсно унікальні. І ті відчуття та якість, і результат, який ми отримуємо після використання цих продуктів, він просто неперевершений і перевершує будь-які сподівання. Є ще один польський бренд, який називається DermoFuture. Він більш молодий, інноваційний. Асортимент у нас вже розширений, і у нас в каталозі представлена нормальна лінійка, але являється топами і бестселерами цієї компанії. Це такі речі, як крем з муцином равлика, це взагалі прекрасно, прекрасний крем. І також є ще компанія Sora. Її девіз: ми Не створюємо, а виробляємо. І тут ви для себе знайдете багато продуктів для своєї сім'ї, для чоловіків, для жінок, дійсно для всієї сім'ї у великих об'ємах. Товари для дому, товари різні, спреї, бренди. І з цим брендом у нас велике майбутнє. І тому компанія LIVESTA буде розвиватися разом з брендом. І ми варті довіри наших покупців. І я хочу сказати, що фактично бренди – це новинки, які розробили. Є в нас можливість першими, бути першими клієнтами і спробувати цю продукцію. Від нашого виробника компанія працює на турецькому ринку вже більше двадцяти п'яти років. Компанія виробляє не лише засоби по догляду за тілом широкого вжитку, це косметика Сора для всієї сім'ї, але зараз і сконцентрувалася також і по догляду за обличчям. Але крім того, в них ще є потужне виробництво побутової хімії, тобто компанія працює в двох напрямках. В нас в майбутньому у нас буде можливість познайомитися з продукцією від цієї компанії, від заводу цього виробника, з цього заводу, виробник побутова хімія, вона цікава, якісна і на неї варто звернути увагу. І тут вже від нас буде залежати, які методи співпраці ми оберемо з компанією LIVESTA. Взагалі у нас є три варіанти співпраці. З нами ви можете просто бути нашим клієнтом, купувати для себе продукцію зі знижкою до тридцяти відсотків. Ви можете обирати інший варіант. Ви можете не тільки купувати для своєї сім'ї, маючи знижку, але також можете пропонувати цю продукцію іншим, заробляти на цьому різничку від ціни каталога і різничку від ціни накладної, і, звичайно, зі знижкою консультанта. Максимальна знижка тридцять відсотків. І також є ще третій варіант співпраці, якщо ви відчуваєте в собі лідерські здібності, управлінські здібності, і у вас є можливість зробити кар'єру в компанії LIVESTA. Ви можете запрошувати людей до співпраці. І чим більше продає інфраструктура, не лише самостійно ваша структура, не лише самостійно ви продаєте, але і продає ваша структура, ваша команда. Чим більше продає вона, тим, звичайно, у вас більший дохід. І давайте поговоримо про напрямок перший. Якщо ви купуєте для себе зі знижкою, то, долучившись до компанії LIVESTA, ви можете отримати тридцять відсотків знижки. Це дійсно дуже вигідно для себе, для свого користування, тому що, зробивши замовлення по цінам каталогу на тисячу двісті п'ятдесят гривень, ви заплатите на триста п'ятдесят гривень менше. Тобто це така економія для вас і економія для сімейного бюджету. І якщо ми говоримо про заробіток, то ви також можете мати ці гроші у вигляді заробітка, а не у вигляді економії від продукції. Тут це буде залежати від нас. Чим більше ми будемо заробляти, тим більше ми будемо продавати. Так, або навпаки, чим більше продавати, тим більше заробляти. Але скільки ми тут можемо заробити, все буде залежати від нас, від вас, хто буде працювати. Замовлення по цінам каталогу, тим більше звичайний заробіток для консультанта є три види знижки. Знижка є двадцять п'ять відсотків, двадцять сім відсотків та тридцять відсотків, в залежності від нашого замовлення. І якщо говорити про доставку замовлень, а це також для нас важливо, то доставочка у нас є, доставляє дуже швидко в різних кур'єрських службах. Наразі у нас це Нова пошта та Укрпошта. Звичайно, хочу зробити акцент більше все ж таки на Новій пошті, тому що вона все-таки виконує свої домовленості набагато швидше. І в нас є умови безкоштовної доставки. І якщо ви маєте замовлення на тисячу двісті гривень до оплати, то компанія оплачує вашу посилочку. Якщо ж у вас менше замовлення, ніж тисяча двісті, то на Новій пошті то оплачуєте за свій рахунок. На Укрпошті ця ставочка у нас вісімсот гривень. І хочу звернути до вашої уваги, що до вартості кожного замовлення додається сервісний збір п'ятнадцять гривень до кожного замовлення. Тепер у нас є ще одна можливості компанії, можливості компанії, які є в LIVESTA. Перша можливість – це для нас, для мережевиків зі стажем. Це найцікавіший варіант, це третій варіант. Так, він в собі може об'єднувати всі ці три, всі ці попередні варіанти і цей, які ми обговорили. Тобто я можу купувати для себе продукцію зі знижкою, я можу пропонувати цю продукцію своїм близьким та знайомим і заробляти на цьому. Але дуже часто буває навколо тебе ці люди, які задають питання, я теж хочу заробляти, То що ж нам тоді робити? Нам від цього потрібно зробити таким чином. Якщо ви не будете тримати інформацію, не будете тримати цю інформацію в собі, ви будете ділитися цією інформацією, цими новинами з іншими, то ви, то ви знайдете дуже швидко е, з тих людей, які створять ту команду, е, яка буде працювати. І ви таким чином створите свою команду, яка буде продавати, і ви будете заробляти. І будуть люди, які будуть залишатися вашими клієнтами, будуть ті люди, які також будуть хотіти додатковий заробіток. І якщо ви відчуваєте в собі, що ви можете управляти, і ви маєте лідерські здібності, і ви маєте управлінські навики, ви це легко можете зробити. І ви повинні зрозуміти, що як би ви не старалися, щоб як би ви не хотіли продавати максимально самостійно, і якщо ви говорите про заробіток самостійності, то це буде важко самому вийти на високий рівень доходу. Так, це буде заробіток, але ви повинні розуміти, що самостійно ви, ем, що ви, ви продасте набагато менше, ніж ви продасте зі своєю командою. Так, тому що команда вона велика, і чим більше продає наша команда, тим та можливості команди вони не обмежені, і чим тим більше відсоток доходу у вас є, і нехай вас не лякає, наприклад, табличка маркетинг-плану, яка у нас є окремо, і є окремі рівні маркетинг-плану. І ви можете досягати якогось рівня, а можете просто семимильними кроками переступати і робити кар'єру набагато значно швидше і долучатися до величезної родини LIVESTA. І крім того, що ви маєте стандартний заробіток у вигляді відсотків, ви маєте додаткові заохочення. Які ж це заохочення? Ви маєте одноразові бонуси, які складаються від чотириста гривень за статус лідер до два мільйони гривень на статусі зіркового діамантового директора. Ці бонуси нараховуються деякі при підтвердженні двох разів підряд, тобто ви підтверджуєте ці бонуси два рази підряд, деякі бонуси потрібно підтвердити п'ять з десяти періодів і так далі. Але, звичайно, це все залежить від того, за який період часу ви досягнете тих чи інших статусів. Я хочу сказати, для того, щоб максимально заробляти, треба кар'єру робити швидко і максимально кожного дня долучати до своєї команди якомога більше людей. Чим цікавий і е, Цікавий. Чим далі, тим цікавіше. І у нас є ще можливості і інші можливості, тому що компанія LIVESTA є ще можливість, крім цього заробітку, цим одноразових бонусів, отримувати ще додаткові золоті бонуси. Це унікальний вид бонусу, який ви можете мати, але коли ви вже досягнете статусу не менше, ніж срібний директор, це фіксовані бонуси кожного нашого директора. У вашій команді, якщо це срібло, це тисяча гривень. Я поясню, срібний директор має ще одного директора під собою. Якщо ви знаходитесь на рівні золотого, рівні золотого директора, то це є дві тисячі за кожного вашого директора. Крім цих додаткових процентів, які, про які я говорила, додатково у LIVESTA, пробачте, можна отримати автомобіль. Це є спеціальна автопрограма, і як його можна отримати, це виконати умови автопрограми. Я знаю, що кожна жінка, і не тільки бізнес-леді, ми розуміємо, що автомобіль зараз це вже не розкіш, це вже необхідність для нашого комфортного життя. І, звичайно, в бізнесі не отримувати автомобіль це не дуже просто. Звичайно, потрібно попрацювати, але можливість є отримати його безкоштовно, абсолютно безкоштовно, якщо ви будете працювати протягом п'ятнадцяти періодів з двадцяти, досягаючи відповідного статусу. Тобто, якщо у вас є умова, то ціль реєстрації в компанію LIVESTA на початок саме мотивацією є автомобіль. І хто не знає, з чого почати, виникає питання, чи насправді це дуже просто для початку. Нам потрібно зробити перший крок – зареєструватися. І що ж потрібно зробити для того, щоб зареєструватися? Зареєструватися на нашому сайті або перейти по реферальній силочці у мене в шапці профілю у моєму інстаграмі. Після того, як ми зареєструвалися, нам надійде офіційний лист від компанії і нам буде запропоновано долучитися до наших інформаційних каналів та дуже багато комунікацій, дуже багато інформації, дуже багато навчань є. Підписуйтеся на, підписуйтесь на сторінку в Інстаграм LIVESTA.
Там інстаграм livesta крапка ua, підписуйтесь на мою сторіночку. Ой, пробачте, з цією інформацією буде легко вести бізнес на нашій платформі, дуже легко пропонувати це зробити іншим. І наступне, що потрібно зробити, це потрібно виставити для себе якусь ціль, обрати свій шлях співпраці з цих трьох, що ми проговорили з компанією LIVESTA. Або ви будете купувати просто клієнт, або ви будете демонструвати, або ви будете створювати команду, або ви будете робити і перший, і другий, і третій, три в одному. І максимально використовувати всі можливості компанії. Звичайно, ми робимо перші кроки, але я впевнена, що в майбутньому на вас чекають цікаві, різноманітні мотиваційні програми, подорожі, зустрічі, заходи, конференції. І, звичайно, нам залишається на сьогоднішній день лише одного – дочекатися, щоб в нашій країні був мир. І ми могли максимально проаналізувати усі наші можливості. І тому я рекомендую нашу компанію LIVESTA як вид заробітку постійний, щомісячний, і запрошую вас до, до себе, до нас в команду. І якщо вам відгукується, ви можете приєднатися вже сьогодні по реферальній силочці у моєму інстаграм Леді Емі, де ви можете зайти, заповнити анкету і попасти безпосередньо вже е, у свій кабінет. І вже разом будемо йти з вами до співпраці і використовувати усі умови, які є в компанії LIVESTA. А це саме програма новачка, яку дає компанія LIVESTA. Вони у мене є у відео, також у інстаграмі. Програма для новачка, тому запрошую вас в компанію LIVESTA. Всім дякую за увагу і до зустрічі на наступних відео.